S E O – це один із інструментів, завдяки якому ви можете постійно отримувати клієнтів, використовуючи ваш сайт або навіть Instagram-сторінку. S E O – це оптимізація вашого сайту під ключові запити ваших потенційних клієнтів. Ось, наприклад, ви продаєте коляски, і є людина, яка хоче купити дитячу коляску. Вона заходить в Google і пише «купити дитячу коляску», і їй Google видає список сайтів. Так ось наша задача зробити так, щоб одним із перших, а найкращий варіант це першим сайтом, був саме ваш сайт. Що краще, S E O чи реклама? Питання це неправильне, тому що це має працювати в синергії. Ви маєте розуміти, що S E O – це марафон, він довгий, в середньому, щоб вийти на топ-позиції якісь по ключовим запитам для нового сайту, піде в середньому рік. А, пошукова реклама – це клієнти сьогодні і зараз, але ви постійно платите за кожного клієнта гроші. Як це має працювати в ідеалі? Ми знаємо, що ми виходимо, виводимо сайт в топ по якимось ключовим словам, і поки ми йдемо вверх, ми запускаємо пошукову рекламу. Коли ми виходимо по якомусь ключовому запиту а, в топ по S E O, ми прибираємо цей ключовий запит з пошукової реклами. І таким чином ми оптимізуємо саме присутність у пошуковій системі вашого а, сайту. Чи можна обійтись взагалі без S E O? Я скажу так, що ви в будь-якому випадку прийдете до того, що ви будете робити S E O, воно вам потрібно, тому що ви плануєте зростання бізнесу, а також будуть конкуренти, які будуть продавати і використовувати S E O, і ви все одно зрозумієте, що це потрібно. Тому краще починати робити його зараз, аніж потім, бо це буде довше, дорожче, бо будуть сильніші ваші конкуренти. Підписуйтесь на мій канал, я вам буду розповідати про те, що таке S E O, і вам стане зрозуміліше.